Добрий ранок. Отже, вскрили ми технологію 20-х років. Вона має право на життя, але не в котлі. Чому? Зараз розкажу. Я коротенько постараюсь. Як ви бачили, у нас з'явився перших 5 хвилин конденсат. Навіть коли конденсат з'являється на 5 хвилин, бачите, що він робить з теплообмінником. Тут зразу наростає сажа. І сажа наростає з усіма її наслідками. Тобто конденсат — це вода, кислоти всякі, і при взаємодії з киснем для котла це дуже-дуже шкідливо. В самій горілці там все нормально, сухенько. Я побачив, мені дуже сподобалось, що полум'я проходить через щілину, вдаряється в задню стінку і по нижній частині закручується, обходить весь котел, закручується аж отуто язик. Графіки температури показують, що коли горить факел, все добре, температура набирається дуже швидко, температура набирається різко, коли вистачає піролізу, коли вистачає горючого матеріалу. Як тільки дрова чуть прогорають, стінка котла являється холодною частиною і вона тушить факел. Тобто графіки показали, що температура після того, як хоч трішечки пройде перше горіння, навіть уже в центральній частині горіння, десь після 1,5 години, 2 години горіння, температура котла різко-різко падає. Факел тушиться і немає тої тепловіддачі, яка має бути. Вертаємося до технології котел майбутнього. Ми зробимо форсуночку, але ми її змістимо вліво і постараємося добитися такого ефекту, як у нас був, щоб полум'я виходило в лівій частині і проходило через теплообмінник по задній частині і заверталося. А в нас було так, воно било посередині, било в одну точку теплообмінника і розходилося на обидва боки. Попробуємо ще так. Отже, перекладаємо кирпичі по-новому. Я вам показую, як вони складені. Запалюємо і дивимося, чи буде конденсат, чи ні. Товщина щілини ось оцієї 50 мм. Висота щілини донизу отак 180 мм.
Довжина щілини отак 220 мм. І сухий шов ось під цю стінку 20 мм. Полум'я буде заходити сюдою, проходити через завуження, виходити сюди, і надлишковий тиск буде вертатися сухою щілиною. Перекриваємо це все кирпичем зверху наглухо і запалюємо. Отак це все виглядає зсередини. Ось завуження і щілина з правої сторони. Закладаємо дрова і вперед. Ось вчорашня кришечка. 5 моїх відсотків. Не забуваємо. Ось такий бункер. Ось. Тобто з бункером все чудово. О, оце діло. 2 секунди і готово. Ні диму, ні конденсату. І в нас вже грубка гуде. Клас. Дуже подобається, поки що все дуже добре. Слідкуємо за температурою. Все, нічого я вже міняти не буду. Це остаточний результат. Полум'я виривається з лівої частини, завертається вправо. Так як я й хотів, так як я й думав, воно так і происходить. Полум'я біле. Котел, ви чуєте, що з котлом. Котел шипить. Отака там красота. Ідемо дивимось на димоход. Ось так нас з димоходом. Ідемо до котла. Диму нема. Ідемо до котла. Що нового? Поставив на третю швидкість. Піддувало у нас отак, а котел не заспокоюється, шипить і шипить. Чути, да? Горить отак помірно. Ось так горить. А котел не перестає шипіти на третій швидкості. Насос стоїть на третій швидкості.
Отже, з експериментами це все. Так воно залишається до весни. Більше я нічого переставляти, більше нічого крутити не буду. Дуже добре, дуже подобається, як воно нагріває. Дуже все класно. Отже, дивимось, сама горілка, вікно 300 на 300, і всередині у вас вийде отвір висотою 180, шириною 50 мм. І сухий шов — це теж отвір шириною 20 мм, висотою 180 мм. Довжина оцього всього діла 220 мм. Коротенько принцип дії. У нас є бункер, загрузочний бункер висотою 160 і розмірами 300 на 300 мм. Далі у нас іде камера 300 на 150. Тут теплообмінник. Зверху, збоку і збоку, знизу нема. Ця камера обов'язково повинна бути, в ній готується суміш до того, як потрапити в горілку. Далі, як я вже казав, горілка. Це зверху шамот, по боках шамот, скрізь шамотом зроблена така щілина. Розмірами я вже казав, 180 і шириною, висотою 180, шириною 50 мм. Через нього гази концентруються і проходять довжину 220 мм, проходячи і виходять в теплообмінник. Тут я намалював дверку. Якщо ви будете мурувати і теплообмінник теж, то було б дуже добре, щоб тут була прочисна дверка, щоб ви могли побачити, що там робиться, і почистити. Зверху теж прочисна дверка і смотрове віконечко, щоб можна було подивитися на саму горілку. Як ви бачили, гази вириваються з лівої частини, частково закручуються вправо в цю меншу щілину, яка має розміри 20 мм, ширина і 180 висота, і довжина її теж 220 мм. Тут все збирається, все тепло тут збирається теплообмінником. І до димохода, ось виходить димоход, і до димохода вже нічого не доходить. Димоход у нас залишається холодний. Тут над горілкою я б теж зробив смотрове віконечко, щоб можна було розібрати саму горілку і скласти, і розкласти, і почистити. Отже, якщо воно вже все буде змуроване з кирпича, я думаю, що димоход з цієї частини можна було б вивести в цю частину. Ось так.
Вивести сюди. Тобто гази, виходячи, не йдуть в цю сторону, а йдуть в цю сторону. Таким чином ми економимо місце. Тут ми можемо в уголок це все поставити в стіну. І отут все можна попід стіночку поставити. Воно буде компактне. Димоход піднімається і в отвір в стіні виходить туди. Наче все розповів. Хочу ще наголосити на бункері. Якщо ви не хочете топити повітря навколо бункера, максимально його утеплюйте. Це дасть змогу зробити верхній шар кирпича холодним. Він не буде давати тріщин, верхній слой кирпича. І обов'язково утепляти низ, дно самого бункера. Так як досліди показали, у мене в прошлому бункері було дно утеплене, жар лежав тут набагато довше. Зараз донишко трошки холодить, трошки добре холодить цей жар. Отже, як воно горить? Воно горить без колосників. Закладаємо дрова, закладаємо пеньки. Сюди поступає повітря, проходить сюди. Тут горять дрова, тут концентруються вже гази, піролізні гази. Тут вони гарненько перемішуються, догорають, готується температура на цьому участку 150 мм і попадають в завуження. В завуженні вони ще більше стискаються і вилітають гарячущим факелом і б'ють на наш теплообмінник, віддаючи велику температуру. Тут же ж температури в нас як такої нема. Ну, по зрівнянню з горілкою. Тут температура 600-700 градусів. Тут на вильоті факел ділиться на центральну частину і ось так. Тут найгарячіше в центральній частині може бути 1000 і більше. На відстані вже 65 мм він вже втрачає свою температуру.
і віддає тепло теплообміннику. Не потрібно теплообмінник ставити прямо впритул до цього факела, тому що цей факел пропалить метал. Як показали досліди, оця відстань від того, коли виривається факел, і до того, коли він вдаряється в стінку теплообмінника, має бути 120 мм.